На сесії Рівнеради тільки що також було прийнято таке рішення, яке, я думаю, ви підтримаєте, тому що вчора до мене зверталися і до моїх колег багато людей з таким приблизно зверненням, щоб ми, як депутати, дійсно, які обиралися і є представниками громади, були більш активними і заявляли більш чітко свою позицію. Тому ми сьогодні прийняли рішення, що сьогодні на вечір або завтра депутати Рівнеради формують окремий автобус і їдуть депутатським корпусом у Київ з тим, щоб підтримати протест громадян і там заявити від імені всієї громади, що ми за те, щоб у нас в Україні була правова і мирна держава. Дякую.
А де то Хомко, що не появляється?
Хворий він зараз, реально хворий, повірте, да.
Шановні рівняни, також на сесії Рівненської міської ради було ініційовано збір коштів для тих людей, котрі будуть бажати добратися до Києва. Буде замовлено автобус від імені депутатів Рівненської міської ради, і люди, які там приблизно буде 60 чоловік на автобус, зможуть безкоштовно дістатися до Києва.